Як знайти роботу в Канаді, особливо як знайти першу роботу в Канаді. Хочу поділитися своїм досвідом у перші два роки в Канаді, як я знаходила елементарні роботи не за моєю спеціальністю, звичайно, але які дозволили мені вижити, довчити англійську, підготуватися до навчання та більш професіональної роботи. Багато хто приїжджає в Канаду і е, стикається з цією проблемою, що знайти роботу за спеціальністю дуже важко або навіть неможливо в перші роки. Це нормально, бо Канада цінує свої дипломи, цінує фахівців, які мають досвід роботи саме тут, у Канаді, і вже розуміють канадську робочу культуру. То що, як же зробити так, щоб у вас з'явилися ті зв'язки, навчитися поводити себе так, як тут прийнято, і з, з чого взагалі починати? Багато людей починають з того, що працюють на роботах, які не вимагають спеціального, спеціальної освіти, такі як кав'ярні, магазини. Для хлопців часто це будівництво або якийсь, то як називають тут general labor, у, на якомусь manufacturing, на якійсь там лінії і так далі. Але навіть ці роботи зараз знайти не так вже й легко. І я вам хочу сказати, що вони ніколи не були прямо такими уж а, легкими, щоб знайти, але є способи, як знайти роботу в Канаді у перші місяці або навіть перші тижні, а, досить реалістично. Тому дивіться до кінця, я вам розкажу три такі основні стратегії, які я використовувала, і я знайшла роботу у перші свої два тижні, як я приїхала в Канаду. Перший спосіб – це, мабуть, найдійсний спосіб, це те, що а, треба роздрукувати своє резюме, десять-п'ятнадцять копій, і піти на найближчу вулицю, яка має крамнички і магази, і кав'ярні, і просто заходити від двері до двері і казати, що добрий день, можна поспілкуватися з менеджером, супервайзером, я чекаю роботу, а чи можна залишити резюме. Це дуже дійсний спосіб, я так і знайшла свою найпершу роботу в кав'ярні. Я жила біля метро Royal York у Торонто і пішла по е, той вуличці, що там є, з усілякими маленькими крамничками, і там не було знаків, що хтось потребує працівників, навіть не, ну, не було оцих help wanted, але все одно я туди стукала у кожну двері а, і Просто намагалася зарекомендувати себе як найкращим чином, посміхатися. Я думаю, що люди це помічають, що хтось має, що хтось наважується піти і замість того, щоб якось онлайн щось відправляти, дійсно своїми ножками прийти, показати своє обличчя, показати свій інтерес. І насправді через два дні після того, як я залишила своє резюме в одному з місць, мені подзвонили, викликали на інтерв'ю і дали роботу. Ви ніколи не знаєте, хто стоїть за прилавком у таких крамничках, бо це може бути навіть супервайзер або менеджер підміняти, або навіть власник. Тому це такий старий, але, сті... але все ж таки дуже дійний спосіб. Спосіб е, номер два – це записатися до усіх таких employment newcomer центрів, тобто центрів, які допомагають працевлаштуватися для новоприбулих. Вони ті, також дуже давно існують, або в Канаді дуже така стара традиція еміграції, так? І там є counselor и, які допомагають вам покращити ваше резюме, навчитися, як проходити інтерв'ю, де краще подавати. І іноді до них також роботодавці присилають позиції, які можуть ще не бути десь там онлайн, і вони можуть вам допомогти знайти роботу. Я у перші місяці, поки ще працювала не на повну зайнятість, я продовжувала а, шукати роботу по моїй спеціальності, а, біохімія. Я дуже хотіла працювати в науці, в лабораторії, і я розсилала свої резюме повсюду, просто сотнями кожен день. І це ніякого результату тоді не приносило. Але мені тоді саме там підказали, як мені далі піти. І там був counselor, який підказав, що зараз є така bridging program для фахівців, які займалися, отримали освіту за межами Канади, яка допомагає якось транзитуватися до канадської робочої сфери. І то була така, називалася Bridging Program for Biotechnology Specialists. І там були і хіміки, інженери, біологи, мікробіологи з усього світу. І програма була в уні... в університеті Торонто. Зараз її закрили, а я, але я вам хочу сказати, що такі програми, вони постійно створюються, вони є для різних спеціальностей, різних сфер, і про них можна почути тільки через, через такі центри, через такі спеціальні, бо люди, це мають бути соціальні робітники, які а, у своїх колах про це можуть дізнатися, і вам надішлють або розсилку, або під час одного з семінару ви дізнаєтесь. То дійсно був мій квиток до роботи за моїм фахом.
Бо я змогла піти на роботу вже у велику фармацевтичну компанію. І що я вам хочу сказати, я ходила на ті семінари і ходила до багатьох таких центрів, просто куди я могла доїхати на автобуси. З Торонто я їздила, і в Місісагу я їздила, і туди далі в Торонто, у далекі частини. Бо я просто хотіла подивитися, чи є там, наприклад, якийсь викладач або той коуч того семінару, який може трошки краще подасть той матеріал, або а, я щось нове зможу вивчити, що я ще не вивчила. Здається, що воно усюди одне і те ж кажуть, але насправді не так. Ви ніколи не знаєте, хто буде сидіти з вами поруч там на тому семінарі. Ви можете знайти друзів, з якими разом починаєте шукати роботу, один одного підтримувати. Це одна частина. А друге, це те, що ви а, себе ви практикуєте, проходите то інтерв'ю, і ви, якщо ви заволонтерите, наприклад, тим викладачам, коучам, взяти своє резюме і покритикувати, так, для, під час того заняття, то ви отримаєте дуже цінну таку інформацію, дуже цінну допомогу, бо це, ви знаєте, коштує грошей, і резюме, якщо наймати когось вам писати, це також коштує гроші. Це можна навчитися робити сами, самим. Я всі резюме завжди писала собі сама. Звичайно, не з нуля, а з усяких зразків, але є дуже багато усього, чому, чому можна навчитися на тих семінарах і просто робити це самим. Я навіть можу зробити відео спеціальне, де я можу вам показати, як я навчилася робити резюме, і я досі так їх роблю. А це друга стратегія. Третя стратегія – це знайти job agencies, а, такі агенції з працевлаштування, які беруть відсоток від вашої зарплатні. Як правило, беру, беруть вони не від вас, а від роботовла-, від роботодавця. Це означає, що там долар чи два на годину будуть йти агентству, але після кількох місяців ви можете просто там залишитися на full-time або щось таке, і вже буде всі гроші йти вам. Ну, дивлячись, який там контракт, які там умови, у різних агенцій рівні, різні правила, але е, якщо у вас буде новий контракт з тим роботодавцем, або вам просто треба, як тут кажуть, зробити е, get your foot into the door, так? Вам треба якось вступити до тої індустрії, де ви хочете працювати. А з агенцією то буває швидше, буває легше, і вони вам допоможуть знайти роботу. Мені це допомогло, коли я шукала роботу в лабораторії, і на три місяці part-time, тобто не на повну зайнятість мене взяли. Я шукала full-time і, звичайно, хотіла працювати як спеціаліст, але такого мене, так мене не брали. І поки я була у тій bridging program, навчалася, я могла одночасно працювати part-time лаборантом у фармацевтичній компанії і Поки я закінчила ту програму, якраз вони почали шукати хіміка на позицію і взяли мене вже як фахівця, як науковця, як chemist developer, і так почалась моя кар'єра тоді в фармацевтичній компанії, і я була дуже задоволена. Що це вам дає, навіть якщо ви працюєте не по, не за своїм фахом, а нижче своєї спеціальності, так, бо я була магістр біохімії, а працювала лаборантом, це те, що ви прийдете до лабора... до, тої, до того робочого міста, місця, проявите себе, покажете, що ви нормальна людина, що ви любите спілкуватися, що ви швидко навчаєтеся, що ви а, просто адекватні і приходите вчасно. Оці всі, знаєте, якості, які шукає роботодавець, ви зможете себе зарекомендувати, і потім, коли з'явиться та позиція, на яку ви можете претендувати, вас вже будуть розглядати, бо у вас вже будуть там знайомі. В Канаді а, досі знайомства дуже багато чого вирішують. І, звичайно, на перших часах багато хто намагається працювати серед наших людей, там, або з молдаванами, з білорусами, там, з поляками, бо трошки розуміють вони нашу мову, ми їхню мову, або якось ми знаходимо один одного і знаходимо спільну мову. Але дуже часто на таких роботах ви не можете або знайти себе за спеціальністю, або там трошки менше платять, або просто колектив може не завжди підходити, так? Ви, звичайно, треба намагатися подолати ті бар'єри і і ті а, рамки, у яких ми спочатку опинюємося, так? Я також працювала в Старській і досить довго, і не можу сказати, що мені було там погано. Я дуже любила свою роботу, там було дуже класно, а, хоча я дуже втомлювалася. А, але хочеться потім бути на рівні з канадцями в плані того, що а, не хочеться мати ніяких обмежень а, в, в тому плані, що де працювати. Хочеться працювати як з канадцями, так і з американцями, так і з поляками, так і з італійцями і іспанцями. Тут прикол Канади в тому, що тут дуже багато різних країн, національностей знаходять спосіб існувати разом у такому от прикольному міксі, де Можна почерпувати один від одного найкращі якісь ізюминки кожної культури, кожної країни і поважати один одного. І від цього є така яскравість ідей і творчого прогресу. Ну, не знаю, я, мабуть, про, кажу вже про мою а, роботу зараз і про а, мою роботу хіміком. Це дуже класно, коли у тебе колектив такий а, перемішаний. Просто хочу сказати, що тут не, не зря говорять про diversity, так? Бо дійсно, чим, най, чим найбільш а, різношерстний колектив, як би воно не, не лякало, але той колектив буде мати більш такі креативні ідеї і дуже бомбезно іноді виходить співпрацювати з такими людьми. Так, це були три стратегії, як я сказала, вони дуже дійсні, вони досить працюють, бо зараз з чатом джі пі ті, з усім електронним, дуже важко нам конкурувати з канадцями або просто з об'ємом тих листів і заявок, які роботодавці отримують, тому щоб виділятися, треба мати змогу піти і просто показати себе. Я дуже багато знаю таких прикладів, коли хтось приїжджав до Канади і просто приходив на завод і з резюме, і їх брали прямо в той же день. Бо мені здається, що це щось про людину говорить. Це говорить про вас те, що ви готові піти спілкуватися прямо зараз, прямо завтра піти на роботу. І їм не треба ніяк собі уявляти, чи адекватна ви людина, чи ні. Бо невербально дуже багато чого можна сказати по тому, як ми виглядаємо і себе поводимо. Я сподіваюся, що це була а, хоча б трішки а, корисна для вас інформація. Я дуже багато можу про це ще говорити, тому буду рада відповісти на запитання або зробити відео по якихось конкретних а, проблемах або питаннях стосовно пристосування до Канади у перші пару років або навіть перше десятиріччя. І я бажаю вам успіхів, я бажаю вам дуже міцного здоров'я і мирного неба, щоб усі ваші близькі були, були Богом бережені. І дякую дуже вам за, за те, що подивилися. До завтра.